Як на мій смак, то це дуже гарно, бо я полюбляю всякі такі завітушечки, візерунчики. Давайте подивимося каблучка. Це йде у нас срібло, по камінчику йде ось така золота пластиночка і великий зелений камінчик. Розміри можна зробити будь-які. Ось, власне, це в мене 17,5. Показую на руці. Ось, так от вишукано, красиво. Тут, до речі, нічого не буде чіпляти одяг. Давайте роздивимося тепер сережечки. Дуже такі вони вишукані, знаєте, як якийсь такий візантійський стиль. Англійська застібка, отут відкривається. І оця вісюлечка буде рухатись. Досить красиві сережечки. Дівчаточка, можна замовити комплектом, можна замовити окремо каблучку будь-якого розміру. І знову ж таки в цей комплект можна поставити і інші камінчики. Мабуть, що я за одне відео не встигну показати всі три кольори зелених, всі три гарнітура, тому зніму їх і викладу в наступних відео.